Міцного, друзі, ПАСАРАН на зв'язку. Ми закрили черговий збір хлопцям в групі спеціального призначення на Покровський напрямок. Завдяки вам на прохання хлопців було придбано буса, в даному випадку це Mercedes Vito. Автомобіль на нашій реєстрації, автомобіль дуже в задовільному стані, одного власника майже 15 років. Автомобіль ми вже обслужили, була придбана нова гума, масла, фільтра і розходники також замінені. В найкоротші сроки цей автомобіль буде переданий особисто підрозділу в руки. Чекаємо звіт з передової. Велика подяка абсолютно всім, хто допомагає, хто робить репости, хто донатить. Ми продовжуємо далі тримати стрій. Слава Україні! Гума вже нова, всесезонка. Як візуально, по салону, по кузову, так і технічно автомобіль дійсно в задовільному стані.
Резина стоит новая. Так, сливаем масло. По низу все хорошо. Колодки живые, по ходовой все вроде хорошо. Пыльники целенькие все на гранатах. По низу она вся красивая, ровненькая. Сейчас меняем масло. Процесс продолжается. Фильтра новенькие. 10 литров масла. Сейчас все будем менять.